У Лозівській міській раді відбулося засідання Ради безбар'єрності за участі першого заступника міського голови Олександра Житкова. На зустрічі було обговорено план заходів, який передбачає формування інклюзивного простору для всіх жителів громади.
В плані включені 5 напрямків. Це фізична безбар'єрність, нам знайома, інформаційна безбар'єрність, це новий вид, який включає забезпечення громадян швидкісним інтернетом, забезпечення електронними послугами, цифрова безбар'єрність, також широкий спектр, суспільна та громадська безбар'єрність, освітня безбар'єрність.
Серед ключових рішень – створення трьох маршрутів безбар'єрності, які охоплюють найвідвідуваніші локації в межах міста, на яких вже тривають роботи з адаптації об'єктів до сучасних стандартів, національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні.
Три маршрути, які ми визначили, і перший з них ми розбили на черги. Тобто перший маршрут безбар'єрності у нас іде від поліклінічного відділення по вулиці Машинобудівників, по проспекту Перемоги йде, і далі на вулицю Сергія Моторного. Тобто тут задіяні, ви бачите, ряд об'єктів, основне з них це поліклінічне відділення і лікарня. Другий маршрут від художньої школи до центру міста. Паралельно з ним іде маршрут по вулиці Олега Куцина, який залучає районну державну адміністрацію. По вулиці Ярослава Мудрого у нас поліція і суд також, і наша будівля включена. І вулиця Казацька – це центр надання адміністративних послуг, який проєктується по вулиці Грушевського, існуючий центр надання адміністративних послуг. Площа Соборності, де розміщена ДЮСШ, яким також користуються мешканці. Третій маршрут – це ділянка від Майдану Соборності по бульвару Шевченка до верхніх домиків, так званих, до повороту на вулицю Слобожанську.
Також на засіданні обговорили взаємодію з бізнесом, що долучатиметься до формування доступного міського середовища.
Десь якісь пільги, десь сприяння. Ви робите добру справу, ми там вирішуємо, приймаємо рішення на Раді безбар'єрності, рекомендуємо там екосану, к примеру, це безкоштовно приймати, там, наприклад, да, будівельне сміття і так далі. Тобто, ну, назустріч один одному повинні йти.
Представники міського самоврядування наголошують, що доступний простір надважливий для благоустрою та добробуту усіх жителів Лозівської громади.
Людям надасть змогу Пересуватися, да, безперешкодно і прикрасить наше місто. Наші маршрути – це основні потоки людей і транспорту.